Вітаю! Віктор Янукович відкрито виступив проти підтримки сектору Газа, бо йому не сподобався останній альбом. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк». Друзі, сьогодні Росія асоціюється в усьому світі із фашизмом, нацизмом та тотальною брехнею. Брешуть там, як ви знаєте, на всіх рівнях і в усіх сферах діяльності. Це, я б сказав, буденність для росіян – брехати. Дійшло до того, що буквально кожне слово офіційних представників Росії – це вже неправда.
Украина была сильно милитаризована на момент начала специальной военной операции. И, как вчера сказал Путин, одной из задач была демилитаризация Украины. Фактически эта задача во многом выполнена.
І, звісно, зараз під час повномасштабної війни найбільша брехня в Росії стосується власної армії та ведення агресивної війни проти України. І в цій брехні є обличчя. Пані та панове, генерал, яким надихався Джим Керрі, я думаю, під час зйомок фільму «Брехун-брехун». Знайомтесь, брехун номер 2 – Конашенков.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Ох уж цей Конашенков. Не знаю, для мене це вже більше мем, ніж людина. Він мем і навіть більше термін, який означає найбезглуздішу, найнеймовірнішу брехню в світі. Люди кажуть, нафіг ти мені Конашенкова тут ліпиш? Сьогодні ми розглянемо Конашенківщину.
За ночь 14 марта авиацией и противовоздушной обороны ВКС России были сбиты 4 украинских беспилотных летательных аппарата, в том числе один «Байрактар ТБ-2».
Із перших днів повномасштабного вторгнення Конашенков, як божевільний капелюшник, занурив Росію у справжнє задзеркалля.
В результате ударов российских вооруженных сил выведены из строя 74 наземных объекта военной инфраструктуры Украины.
74 об'єкти. Ніфіга собі. А які ж це об'єкти? І Конашенков конкретизує: 11 аеродромів, 4 безпілотники «Байрактар», 18 радіолокаційних станцій, 3 пункти управління, база ВМФ і 1 гелікоптер. Але ж, <laughs> якщо розкласти, то в сумі все це виходить 37 об'єктів. Тобто, або Конашенков з дитячого садочку одразу потрапив в генеральське крісло, просто пропустивши середню освіту, або дружина Конашенкова зраджувала йому з математиком, тому він особисто зневажає цю науку.
Або цифри були просто взяті зі стелі. З розрахунком на те, що та хто там буде з калькулятором рахувати, скільки ми знищили аеродромів та баз ВМФ, все одно Київ за 2 дні буде наш.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы рекламную паузу это обсуждали.
І з того моменту, друзі, по сей день дані Міноборони Російської Федерації не тільки не відповідають законам логіки, фізики, арифметики, географії та просто здорового глузду. Вони суперечать самі собі.
Практически вся боеспособная авиация киевского режима уничтожена.
За їх даними, ось, вони знищили 93 літака з 98, які були в строю. Але ж наша авіація продовжувала нищити їхні колони. І це робили всього, виходить, 6 літаків, яких навіть не було аеродромів, бо всі аеродроми, я нагадаю, знищені, у яких навіть не було боєприпасів, бо всі склади теж були знищені. Мабуть, наші літаки базувались в гніздах на деревах, а замість палива набирали воду з Дніпра та літали зі швидкістю світла, щоб всюди встигнути. Але швидкість російської брехні виявилась швидша за швидкість світла. Тому вже в червні Конашенков прозвітував про знищення 215 українських літаків.
Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 215 самолетов, 132 вертолета.
215 з 6. Слухайте, непоганий результат. За це можна і зірку героя отримати, або ж нове звання. Конашенков, власне, його і отримав. Ось ці помилки в підрахунках Конашенкова стали його візитівкою. Вранці 28 лютого 2022 року генерал Арлекін оголосив про 314 знищених з початку операції танків противника. А ввечері про це забув і сказав про 311. Тобто, за офіційною інформацією Міністерства оборони Російської Федерації, 3 українських танка просто повстали з мертвих. А я нагадаю, що в Росії кримінальна відповідальність за незгоду з офіційною статистикою. Тобто вчителька математики Конашенкова, напевно, вже сидить. Можливо, десь із Навальним.
Уничтожено 314 танков. Уничтожено 311 танков.
Треба сказати, що це 2+2 проблема не тільки в генерала Каскаря.
Но потери большие, там по танкам 543 танка уже потеряли, по бронемашинам разных классов уже почти 18 тысяч и так далее.
І ось вам той самий Путін про ту ж саму техніку, але через пару днів.
Только с 4 июня украинские подразделения потеряли уже свыше 90 тысяч человек. Это санитарные безвозвратные потери.
557 танков, почти 1900 бронемашин различного класса.
Хоча, хто сказав, що це той самий Путін? Різні двійники, різний рівень фантазії. <laughs> Все логічно.
Это сотни танков, это тысячи, больше тысяч, почти 1500 боевых бронированных машин. И
Але та сама чортівня в них стається і з іншою технікою. Особливо від Конашенківщини дісталося хаймарсам. Знищувати їх почали ще до того, як вони з'явилися тут, в Україні.
В районе населенного пункта Малотарановка Донецкой Народной Республики высокоточными ракетами воздушного базирования уничтожены две пусковые установки системы залпового огня «Химарс» производства США и два склада боеприпасов к ним.
Загалом, на сьогодні Конашенков разом з Шойгу знищили хаймарсів більше, ніж України є взагалі їх на озброєнні. Американці, які ведуть моніторинг переданої зброї, підтвердили, що жодної машини не було навіть пошкоджено. Пошкоджені лише нейрозв'язки в кабіні Конашенкова, бо він знищував хаймарси навіть в багатоповерхівках.
В результате высокоточного удара в городе Харьков на территории завода «Украинские энергетические машины» уничтожены две американские пусковые установки реактивных систем залпового огня «Хаймарс».
Слухайте, мені здається, я навіть розумію, як це відбувається. Щодня Путін телефонує і кричить: ну що, знищили хаймарс чи ні? Так точно, верховний головнокомандувачу, 300 штук. І це тільки в обідню перерву. Молодці, нагороджую вас ящиком скумбрії холодного копчення.
Ну, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять.
З танками та броневиками це взагалі прикол. До 26 червня Конашенков прозвітував про знищення понад 3800 броньованих машин і танків. Але за даними самого ж Конашенкова, в Україні було всього 2416 одиниць бронетехніки.
Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 3809 танков и других боевых бронированных машин.
Окей, до середини травня союзники поставили нам ще близько 700 машин. Виходить 3100, а знищено 3800. Добре, можливо, вони за броньовану техніку ще й врахували всі Таврії пиріжок, які <laughs> залишились в Україні. Навіть з ними все одно, якщо все скласти докупи, то виходить, що орки знищили всю техніку в перші місяці вторгнення. На якій техніці ЗСУ потім воювала, це питання з області «Ой, та яка різниця, скільки техніки? Головне, що ми всіх їхніх солдат знищили».
Уничтожено около 4990 иностранных боевиков.
Втрати особового складу в українській армії – це, знаєте, як червоний гігант Бетельгейзе. Людині їх розміри неможливо осягнути навіть. Якщо скласти всі дані брифінгів Конашенкова, то вийде, що Україна в перші місяці втратила 160 тисяч людей. І це при тому, що на початку війни штатна чисельність армії України була близько 200 тисяч. Росіяни зі скляними очима запевняли, що ЗСУ втратила 80% своїх солдат. Припустимо, що все це правда. Тоді як пояснити, чому окупанти по-доброму жестикулювали з-під Києва, вдало перегрупувалися з-під Харкова, зайняли більш зручні рубежі з-під Херсону? А ніяк. <laughs> Ти або в це віриш, або ти нормальна, здорова людина.
Для достижения заявленных целей специальной военной операции по освобождению Донбасса принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклеи и Изюма, для наращивания усилий на Донецком направлении.
Але, друзі, проблеми в колективного Конашенкова не тільки з цифрами, але й з географією. Аби створити ілюзію успішного наступу, Конашенков звітував про взяття одних і тих же населених пунктів.
Группировка войск Луганской Народной Республики, продолжая наступательные действия, взяла под контроль населенные пункты Смольяниново, Воеводовка, Кременная, Кудряшовка, Боровеньки, Пурдовка и Замуловка. Установлен контроль над населенными пунктами Новая Астрахань и Боровеньки.
Ось, наприклад, не менше 25 населених пунктів Конашенков захопив більше одного разу. І при цьому пункти ці не переходили із рук в руки.
Вот это поворот!
Дуже Конашенков полюбляв захоплювати Кремінну. Це він зробив мінімум тричі.
Группировка войск Луганской Народной Республики при огневой поддержке российских вооруженных сил продолжает успешные наступательные действия. Установлен контроль над населенными пунктами Красный Лиман, Торская, Кременная. Подразделения Луганской Народной Республики, продолжая наступление, блокировали северные окраины населенного пункта Кременная. Подразделения российских вооруженных сил Народной милиции Луганской Республики взяли под полный контроль населенный пункт Кременная.
Але ж одне діло вигадати захоплення міста, а інше вигадати саме місто. 6 березня генерал Балабол повідомив про взяття під контроль села Закаблухівка. Ось ви здивуєтесь, тільки на сучасних мапах такого населеного пункту взагалі не існує, як і Борсоніно, яке він теж захопив. Уявляю, скільки вони <laughs> не для преси, а отак от особисто в кабінет Путіну захоплених міст показали. Село Кравчучка, ось ми захопили, Бандерєво, Шухевич-Град теж наш. І зараз відбиваємо Кучму на Дністрі.
В районе населенного пункта Преображенская Павлоградской области сбит украинский беспилотный летательный аппарат.
Ось, наприклад, Павлоградська область. Та блін, де це? В Пакистані? Я не знаю. Він свої звернення записує не в прямому ефірі, зверніть увагу, але помилку все одно не виправляють. А знаєте чому? Тому що всім абсолютно пофіг. Вони і так схавають. Тут головне накидати побільше назв, якихось чисел, міст, сел, аби голова ватніка швидко перегрілася і втратила останні когнітивні функції.
На Вашингтон.
Чим довше йде повномасштабна війна, тим більше звіти Генштабу Російської Федерації стають все більш фантастичнішими. Вони вже по 5 разів знищили всю українську армію і по 10 разів захопили всі українські міста. Це, знаєте, настільки тупо, що навіть Z-патріоти почали відверто тролити генеральний клоунський штаб.
Сколько бы Министерство обороны в лице Конашенкова не рассказывало нам о том, что там все хорошо. Там все очень нехорошо.
Первое, это надо перестать врать. Но как-то вот, видимо, не доходит до руководителей отдельных.
Тож, друзі, Конашенківщині я поставлю, напевно, 10 гойд із 10, бо це найчистіша брехня в її первозданному вигляді.